Дніпропетровськ залишатиметься Дніпропетровськом до ухвалення бюджету на наступний рік, як це прописано у законі України про географічні назви, заявив мер. Борис Філатов повідомив, що міська влада звернулася до Кабміну та відповідних державних інституцій з проханням дати роз'яснення, що робити з перейменуванням. Адже зміна назви міста не на часі і багато людей не розуміють, що коїться.
Единственное, что в этой ситуации остается городскому голове, это просить господина Парубия не подписывать это постановление. Я обратился к господину Парубию с такой просьбой. Посмотрим, выполнит он ее или нет. Господина Парубия я расписываться не буду.
Городянам не доведеться викладати гроші зі своєї кишені за зміну назви вулиці та міста у документах, заявляють у міській раді. Лише у випадку, коли нерухомість буде перепродаватися чи даруватися, доведеться сплатити шістдесят гривень. Наразі ж усі документи фізичних та юридичних осіб є дійсними, незалежно від назви.
Если в документе написано старое название или улица, или района, у нас районы тоже изменили название, или старое название города, то нотариусы, регистраторы, паспортные столы работают со старым названием как с новым, но в паспорт и в документы вносят уже новое название. То есть этот процесс будет абсолютно незаметен для обычных э, граждан и для юридических лиц.